Привіт, мої любі! Посадкою хурми ми сьогодні не обмежилися. Ось ще посадила ось такий інжир. Ну, вони взагалі маленькі зазвичай продаються. Це якісь там щеплені. Дуже круті сорти, не бояться морозу. Це оце чорна сигара. А ось цей, де він тут манюсінький теж, оцей просто називається фіолетовий. Сподіваюсь, вам його видно. Ну, так займаємось лохиною. От сьогодні там піддобрила, там, ну, не видно вже, прикидали там осмокотом. Так, дивіться, вже воно розпускається. Бачите, брунічки. Те, що вони червоні, не страшно, через те, що ще прохолодно поночі. Зараз нічого ще не зрозуміло. Це вже потім, як розпустяться вони, то вже буде видно, що там до чого. Та тут зайве вже прибирали, трохи не встигли ми взимку його обрізати через ремонт, через великі обсяги роботи на роботі. Ось, це квітучі бруньки, ну, квіткові, от, ці будуть квітнути. Красива рослина. З усього того, що в мене є, оці рослини мені подобаються найбільше. Лохина взагалі цікава, красива, дуже своєрідна капризуля. Цього року в мене не буде прям дуже багато плодів, я так дивлюся. Ну, взагалі лохина і родить через рік. Якось є методи, думаю, буду цього року застосовувати, щоб вона в мене кожен рік плодила. Можна так зробити. Буду навчатися, буду спілкуватися зі спеціалістами. Потім і вас навчу. Бо більшість лохини плодить через рік. Ви знаєте, так зручно, коли обрізаєш отак сильно дерева. Подивимося, як будуть плодити, але бризкати мені вже понравилося. Замість 6 відер 3. Яких 6? Замість 10. Минулого року в мене 10 відер пішло. Замість 10 відер всього 3. Ну, всякого разного там. Чим там кропляться дерева. Так що якось так. Гарного всім дня. Цілую, люблю. А, ще ківі, зачекайте. Ще раз вас поцілую і полюблю. Зараз покажу. Посадили два ківі. Теж сьогодні отримала.
Теж крупні. Ось зараз ще ямка викопана. Ось, до речі, хвої їм трошечки треба, вони люблять. Воно лежить отаке нещасне мале. Це прям ківі-ківі. А це якийсь золотистий. Я просто два кущика запланувала садити. І обидва самоплідні, які знайшла, ті і взяла. Ну, а це в мене актинідія, бачите, от ходить це хлопчик. Ось, бруньки вже понабирав. Якось хоч і дуже тепло, але рослини здебільшого сплять. Повилазили тільки первоцвіти. І бур'ян. Ну, як без нього. Таке враження, що це зараза росте круглий рік. Так що якось так. Цілую, люблю. До зустрічі.